В ділянці переходу середнього зрізу до ділянки застібки надсікти припуск, не доходячи до строчки 0,1-0,2 см за допомогою ножиць. Припрасувати застібку з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Залишити 0,7 см на припуск та перегнути по конструктивній лінії, заметати на відстані від згину 0,2-0,3 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перегнути по конструктивній лінії на виворітню сторону праву суцільнокроєну обшивку та заметати на відстані від згину на 0,2-0,3 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Скласти застібку та обшивку лицевими сторонами до середини. Приметати зубцями встик до згину. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Пришити ліву половинку застібки до лівої половинки обшивки на відстані 0,1-0,2 см від зубців. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва пришивання лівої половинки застібки до лівої половинки обшивки з обох сторін за допомогою праски. Сумістити згин правої передньої половинки з лінією пришивання лівої передньої половинки. Наметати праву передню половинку на ліву передню половинку штанів на відстані від згину 0,2-0,3 см. Відгорнути обшивку і скласти застібку та обшивку лицевою стороною до середини. Приметати на відстані від згину 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Пришити праву частину застібки до суцільнокроєної обшивки. Ширина шва 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Припрасувати шов пришивання правої частини застібки до суцільнокроєної обшивки з обох сторін за допомогою праски. Сумістити згин правої передньої половинки з лінією пришивання лівої передньої половинки. Наметати праву передню половинку на ліву передню половинку штанів на відстані від згину 0,2 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Провести конструктивну лінію за допомогою лекала кравецьким милом. Застібку настрочити по конструктивній лінії оздоблюючою строчкою. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Припрасувати шов настрочування з обох сторін за допомогою праски.
Скласти вздовж лицевими сторонами всередину. Порівняти зрізи відкоска та зметати нижній зріз відкоска на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обшити нижній зріз відкоска на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Висікти припуски в куті нижнього зрізу відкоска, не доходячи до строчки 0,1-0,2 см. Припрасувати шов обшивання відкоска з обох сторін за допомогою праски. Вивернути на лицеву сторону відкосок, виправити шов та порівняти згини шва. Виметати на відстані від шва 0,2-0,3 см. Перегнути по лінії середини відкосок, порівняти повздовжні зрізи та заметати на відстані від згину 0,2-0,3 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обметати повздовжній зріз відкоска з лицевої сторони за допомогою обметувальної машинки. Наметати відкосок на ліву суцільнокройну обшивку, захоплюючи припуск застібки на відстані від зрізу 1 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Настрочити відкосок на ліву суцільнокройну обшивку по строчці пришивання лівої половинки застібки до лівої суцільнокройної обшивки. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Закріпити низ відкоска за допомогою машинної закріпки. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілка. Припрасувати в готовому вигляді застібку з обох сторін за допомогою праски.